Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення прикметників жіночого роду. Побуваємо в теплій морській країні, яка омивається чотирма морями. А зараз вправа словникові слова. Розгадай ребус, яке слово заховалось? П'ятсот. Запиши це слово. Виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення. Скажіть, будь ласка, скільки букв в цьому слові? Шість. А скільки звуків? Сім. Чому сім? Тому що в цьому слові п'ятсот буква Я вимовляється твердо, вона стоїть після апострофа і позначає два звуки Й, А. Прочитай словосполучення, які записали Щепетунчик і Читалочка. Перевір, у кого відмінкові закінчення прикметників записано правильно, скористайся правилом. Щепетунчик написав «на зеленій траві добрі подрузі». Читалочка написала «на зеленій траві добрі подрузі». За правилом нам з вами слід визначити, хто ж із друзів записав правильно. А правило звучить так. Прикметники жіночого роду в давальному місцевому відмінках однини мають закінчення «ій», наприклад, хорошій на малій. Давальний відмінок відповідає на питання кому, чому, місцевий, на кому, на чому, в кому, в чому, так? Отже, кому, чому хорошій, на кому, на чому, на малій. Жіночий рід завжди має закінчення «ій». Отже, хто з друзів написав правильно? Зеленій добрі чи зелені добрі? Звичайно, Щебетунчик впорався правильно. На зеленій траві добрій подрузі. Місцевий відмінок жіночий рід однина, давальний відмінок жіночий рід однина. Добрій подрузі. Будь ласка, складіть із будь-яким словосполученням речення та запишіть до свого зошита. А зараз творча робота. Добери прикметники до іменників, запиши утворені речення, познач відмінок прикметників. Зустрілися на, слід ставити прикметник на якій дорозі, подарував книжку Сестрі, якій сестрі? На квітці сидів метелик. На якій квітці сидів метелик? У їдальні смачні обіди. У якій їдальні? Довірила секрет подрузі. Якій подрузі? Вставте, будь ласка, прикметники. А тепер давайте будемо визначати відмінки прикметників. Наприклад, зустрілися на вузькій дорозі. На кому, на чому? На дорозі місцевий відмінок. Подарував книжку рідній сестрі. Кому, чому сестрі рідній? Значить, це давальний відмінок. На красивій квітці сидів метелик. На кому, на чому? Місцевий. У шкільній їдальні смачні обіди. Кому, чому їдальні? У, на кому, на чому у їдальні? Місцевий відмінок. Довірила улюбленій подрузі, довірила секрет улюбленій подрузі, кому, чому, давальний відмінок. Молодці. А зараз ми з вами побуваємо в... Дізнаємося, в якій країні побувають друзі. Прочитайте повідомлення родзинки. Чи здогадуєтесь ви, як називається ця країна? Так, читаємо повідомлення від родзинки. Здогадались вже, яка це країна? Так, це Туреччина. Прочитайте інформацію, будь ласка, про Туреччину. Офіційна назва країни – Турецька Республіка, столиця Анкара, прапор так виглядає, так виглядає герб, офіційна мова турецька, ще говорять тюркська, валюта турецька ліра, кількість населення понад вісімдесят два мільйонів. Але у нас з вами завдання не закінчилося. Ми повертаємося з вами до початку. Нам слід списати з вами перше речення, в якому ми ставили закінчення. Я побувала в теплій морській країні з пляжами, нескінченними ринками, сувенірами і стародавніми пам'ятками. Спишіть, будь ласка, це речення. І в тих прикметниках, яких ми ставили закінчення теплій, морській, позначте, будь ласка, їх відмінки.
А тепер давайте перевіримо. Побувала на кому, на чому? В країні. Значить, це у нас з вами в теплій морській. Які відмінки? Теплий місцевий відмінок, морський місцевий відмінок. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про іменники, про прикметники жіночого роду однини в давальному місцевому відмінку мають закінчення «ій». На цьому урок з української мови завершено.